Бути спортивним зараз модно. Ви тільки придивіться, здається, світ з'їхав з глузду, і всі в одну мить вирішили бути здоровими. Відвідувати спортивні зали, ходити на кросфіт, приймати участь у багатокілометрових забігах і так далі. Ні, пінгвінята, звісно, не проти, а навіть за. Адже спортивні і підтягнуті чоловічі, а найголовніше жіночі сідниці – це круто. Ні, не ці. І, звісно, краще, ніж гопники, що в підвороттях зловживають алкоголем і смалять. Єдине, що, здається, постів про спортивні звершення зараз більше, ніж самих звершень. Але це щось розійшовся. У першому випуску PingvinMax Show, в якому я зроблю порівняльний огляд бездротових навушників, призначених спеціально для спортсменів, таких як я. Сьогодні мені в руки потрапила свіжа гарнітура Xiaomi Mi Sports Bluetooth Headset та їх набагато більш лаконічний конкурент Meizu EP51. Одразу помітно, у кого маркетологи краще працюють. До речі, порівнюючи дизайн навушників, стає зрозумілим, що не тільки маркетологи, а ще й дизайнери Meizu більше, а найголовніше ефективніше працюють, адже EP51 виглядають стильно і оригінально. Їх спортивну складову особливо чітко підкреслює червоний дріт, виконаний з матової гуми. Матеріали виконання самих навушників також максимально прості. Суцільний пластик, окрім магнітних кілець. Переходячи до дизайну новинки, одразу згадується ось це. Xiaomi Mi Band першого покоління. Так, на руці він може виглядає автентично, але ж не на голові. Загалом дизайн цих навушників трішки аж надто мінімалістичний і убогий. Навряд чи, побачивши їх на якомусь бігунові в парку, ви одразу ж скажете, що це за шикарні навушники, я і собі таки хочу. І думаю, навіть якщо дізнаєтесь їх назву, навряд чи запам'ятаєте. Матеріали виконання Xiaomi Mi Sports Bluetooth Headset – пластик, в переважній більшості Soft Touch, щоб краще триматися у вухах. І тільки сіра мібендівська вставка зроблена з глянцевого пластика. До речі, обрані кольори виконання навушників також не айс, тільки чорний і білий з обов'язковою сірою вставкою, про яку я вже не раз згадував. І якість збірки обох пар на висоті, ніяких зазорів не помічено. На практиці носити як одні, так і другі приємно. А звісно, якщо підібрали собі амбушюри по розміру. А це особливо важливо в моделі EP51, яка тримається у вухах виключно завдяки м'яким гумовим розпіркам.
Різниця конструкції навушників суттєво впливає на те, наскільки громіздко виглядають обидві пари у вухах, на вухах. Адже у Meizu за рахунок незвичайної форми амбушюр навушники з вух злегка випирають, в той час як у Xiaomi вони просто таки нависають над вухами і навколо вух. Під час занять спортом. А як туди потрапило моє відео з підготовкою до турніру шахів? Під час занять спортом обидві пари навушників сумлінно і чесно виконували свій обов'язок, витримавши біг, стрибки і вправи на турніку догори дригом. Вони не випадають і тримаються там міцно. Ну а тепер нарешті настав час дати нашому тестувальнику Володимиру насолодитися не просто носінням навушників у вухах, а саме музикою, що лине з них. За бездротове підключення в обох парах відповідає Bluetooth 4.0 і підтримка відображення заряду батареї на смартфоні. Саме підключення відбувається після натискання і тривалого утримання центральної кнопки на пульті дистанційного керування. У Meizu на тому ж пульті знаходяться також кнопки збільшення і зменшення гучності, які при тривалому затисканні виконують функції перемикання треків вперед і назад. Xiaomi Mi Sports також наділені ідентичним функціоналом на клавішах регулювання гучності. От тільки самі клавіші у неї знаходяться на правому вусі, що викликає певний дискомфорт при перемиканні, адже вам доведеться притримувати весь навушник, аби він не випав під час маніпуляцій. А давайте спитаємо Володимира, що тут зі звуком?
Ну.
Дякую, Володимир. Насправді звучать обидві пари ну, непогано. Особливо з урахуванням того, що це бюджетні моделі з ідентичним цінником приблизно 1000 гривень. Присутні всі частоти, причому більшість непогано деталізовані. Про баси можна сказати, що вони все-таки є, але в Meizu вони видалися нам більш соковитими. Та й на високих частотах Xiaomi іноді зливає звук в єдиний гуркіт чи то цокотіння. Шумоізоляція в обох навушниках різниця від правильно підібраних амбушюр та унікальності вашої вушної раковини. І з чотирьох пінгвінят, що тестували обидві пари вчора, думки щодо ізоляції поділилися порівну. Максимальна гучність у них також приблизно однакова, але під час пробіжок точно вистачить. Тепер трішки про автономність. Заявлений час роботи без підзарядки складає близько 6 годин у Meizu та 7 у Xiaomi. Наші ж тести навушників з гучністю, встановленою на максимум, показали 4 години у EP51 та лише 3,5 години у Mi Sports Blue Коротше, ті, що від Xiaomi. Час зарядки до максимуму складає до 2 та до 1,5 години відповідно. Тож підіб'ємо бабки. У мене на руках зараз два найкращі представника ринку бездротових навушників для спорту. За ціну у близько 1000 гривень вони нададуть вам якісний звук, непогану шумоізоляцію та строк автономної роботи у 6-7 годин. З іншого боку, висновок нашого порівняльного огляду досить простий і однозначний. Найкращі синьозубі вуха за 1000 гривень зараз на ринку – це Meizu EP51. Не беручи до уваги дизайн, який є штукою суб'єктивною, Xiaomi Mi Sports Bluetooth Headset програють Meizu як в плані ергономіки і зручності користування, так і в плані якості звуку і автономності. Якщо ви хочете бачити більше PingvinMax Show, то радимо ставити вам великі пальці вгору, залишати коментарі внизу під відео та підписуватись на наш канал. Адже попереду ще багато цікавого. До зустрічі!
Аго, Макс, а де бабло?
Що?
Де мої гроші? Понятно.